Яблунька літня Вільямс Прайд набирає колір. Я обожнюю її колір. Вона просто шикарна, така фіолетова з нальотом. Це ось їм Ерлі Женева, вона вже стигла яблуко, тому що насінинка коричнева. Така м'якуш з червоненьким і винний такий присмак. Але ось буде через два десь тижні приблизно. Буває і падає яблуко. Ну, ще вона не стигла, що плотне, ось таке гарне. Чимось схоже є зимовий сорт Флоріна. Схоже, вона фіолетова з таким нальотиком. А це Вільямс Прайд літня. Вона буде готова тижні через два. Ось такий Вільям. Теж яблуня молода у нас. Їй років п'ять, плюс-мінус. Яблук не дуже багато, але ми вже, це третій рік, я її дворічну купляла, вже пробуємо її на смак. В неї теж, коли стигла, кисло-солодка з винним присмаком. Яблучко. Розмір трошечки менший. Ерлі Женева в цьому році взагалі набрала дуже великі розміри. Ну, у нас і дощі йдуть регулярно. Переживаємо, щоб фітофтори не було від тих дощів. Ось зараз знімаю і капає дощ. В Києві пройшов дощ і хмари натягнуло сюди нам на Чернігівщину. Садіть собі чудовий смачний літній сорт.